Друзі, привіт! Мене звати Оля і ви на в'язальному каналі. Сьогодні буде відео в форматі епізоду з включеннями, і я хочу підвести підсумки в спільному проєкті «Кольоровий рік». Так, проєкт, який організувала Надійка з каналу «В'яжемо разом з Надією», підійшов до свого логічного завершення. У нас було 12 кольорових місяців. Це був мега такий крутий проєкт, в якому ми з задоволенням, з нетерпінням чекали кожен місяць і чекали, що ж випаде, що ж, який колір чи поєднання кольорів ми будемо в'язати протягом наступного місяця. Це було дуже цікаво, і кожного вечора, <laughs> кожного ранку останнього дня місяця я чекала, що ж дівчата будуть гадати, який колір випаде, і потім дивилася, що ж з цього виходило. Надійка запропонувала, мені здається, 15 кольорів. Ну, це не тільки кольори, це і поєднання. І ми пов'язали в 12, <laughs> так, бо 12 місяців. Я хочу, по-перше, подякувати Надійці. Посиланнячко на Надійку ви знайдете під відео і на всіх учасників кольорового року. І хочу сказати, Надійка, ти придумала мега крутий проект. Дякую тобі велике. А і ще хочу сказати, що в мене є на каналі звіти, попередні звіти. Я вам залишу, напевно, список відтворення «Кольоровий рік», в якому будуть всі відео, які я знімала в підсумках по цьому проекту. Сьогодні ж я вам покажу свої підсумки за вересень, жовтень, листопад і грудень. Ага, ну, звичайно, підведу загальні підсумки. Отож, давайте дивитися спочатку частину звіту, а тоді ми з вами поговоримо про загальні підсумки.
Друзі, вітаю! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні у нас відео в форматі звіту в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік». І цей проєкт триває вже рік, його організатором є Надійка з каналу «В'яжемо разом з Надією». Посилання на Надійку і всіх дівчат, які беруть участь в цьому проєкті, ви знайдете, як завжди, під цим відео. Тому, якщо додивитеся мої відео до кінця, обов'язково переходьте до дівчат і надихайтесь їх кольоровою красою.
Умовами цього проекту є те, що Надійка кожен місяць рандомно вибирає колір і ми в'яжемо. Сьогодні я хочу зробити наступним чином. Сьогодні я хочу відзвітувати і розказати про місяць вересень і жовтень. І так, вересень у нас був червоний колір і рожевий. На жаль, на руках в мене робіт немає, я вам вставлю фотографії, щоб ви могли побачити. Це я заявляла три ниточки, на жаль, зв'язала лише з двох, третя так і залишилася не притронута, як то кажуть, тому що не прийшла до неї ідея. І так, я зв'язала шапочку. Шапочку для дівчинки 7-8 рочків, закривала маківкою на 4 клина, проста шапочка, але мені вона сподобалась і гарно виглядає на дитині. Вага цієї шапочки майже 100 грамів. Також я зв'язала пов'язочку, це шапочку я в'язала з ниточки Гімалая Вул якось називається, не пам'ятаю точно. Там 50% вовна, 50% акрил. Непогана ниточка, чимось нагадує Alize Lana Gold. І по своїй товщині, і по складу. І наступне це я зв'язала пов'язочку. Пов'язочку я зв'язала з ниточки Alize Rock'n'Roll. Ой, яке Alize? Gazzal Rock'n'Roll. І в мене був 50-грамовий моточок, вибачаюсь. І <laughs> цікаво, що вага пов'язочки була 53 грами. Не знаю, де вони взялися ці 3 грами. Да, в мене летить сніг і я налякалася, вибачте. На дворі йде така відлига і падає сніг, лед з дерев, з криші, і тому трошечки <laughs> так страшно. Ну, менше з тим, давайте йдемо далі. Ця пов'язочка зв'язана на вік десь до 6 рочків. Мені вона подобається, вона вийшла чудово. Ось такі роботи були за вересень місяць. А тепер переходимо до жовтня. Жовтень місяць в нас це було три брати-акробати, тобто можна було поєднувати будь-які кольори, але одна умова, що їх повинно бути три. І пропорція теж залежала від нашої фантазії.
Я фантазувала, фантазувала і нафантазувала наступне. Я взяла ось таку ниточку, це в мене Alize Wool Time. Я думаю, що ви вже з нею знайомі. Це шкарпеткова пряжа, така товстенька, 75 грам, 75% вовна, 25 поліакрил, в 100 грамах 200 метрів. Я кольори вам називати не буду, бо я не знаю, від якого там яка етикеточка. Взявши цю пряжу, я взяла спиці номером 3 і в мене народилося аж 3 пари шкарпеточок. Зараз ви бачите першу, далі будемо дивитися на наступні пари. <clears throat> Ось таким чином я виконала умову, я додала по 2 рядочки синього і голубого кольорів. В'язала попереду косичкою, у мене вийшли вони на розмір десь 33-34. І зараз ми їх зважимо, щоб знати, яка їх вага. Так, <clears throat> ну, вони вийшли доволі такі важкі, 91 грам, не дивлячись на те, що вони на такий маленький розмір. В'язала я на 48 петлях. Можливо, ви скажете, за широко, можна було менше. Не знаю, тому що в'язала попередньо на більший розмір, але, як бачите, ниточки мені не сильно вистачало, тому зупинилася вже на такому розмірі. І ці шкарпеточки йдуть на подаруночок. Ось така робота. Дуже гарно розкрились після прання, пушочок випустили. Ну, дуже класно. Це п'ятка бумеранг і стрічкове закриття миска. Ну, як то кажуть, більше немає що тут говорити. Шкарпеточки простенькі, але доволі тепленькі. Я надіюсь, що власницю будуть зігрівати. Так. А наступних дві пари я вже спакувала, але я вам зараз витягну, покажу, тому що я коли спакувала, я згадала, що я ж вам не показала, я ж не відсвітувала в проєкті, і що ж це буде? <laughs> Ну нічого, та як ще я їх не відправляла, тому спокійно зараз вам покажу їх. Ну і заодно ви побачили, як я пакую також шкарпетки. Один із варіантів пакування шкарпеток. Так. Друга пара, вони так і в'язані. Це друга пара. Це ось так я обіграла їх. Тут я додала залишок молочного по 4 рядочки, 2 рядочки голубого і молочного. І так як це розмір 43, я переживала, що вони, ну, мені не вистачить синьої пряжі, тому додала ще 4 рядочки в переході на мисочок. Мисочок в'язала я по верхній частині резинкою 2 на 2. Мисочок при переході на мисок я додала рядочок вивертніх петель. Сам колір я не робила ніяким візерунком, просто пров'язала лицевою гладдю. П'ятка тут класична, французька. Ось такі шкарпеточки. Тепер давайте ми їх також зважимо. Вони вийшли 101 грам. Тому, бачите, якщо на розмір 43 з не такою високою холявою, так, то може навіть одного моточка вистачити. Тому враховуйте цей момент. Ну і наступна пара, це остання, яка в'язалася. Як ви розумієте, я заявляла 3 моточки Wool Time. Із цих трьох моточків, з їх поєднання кольорів, я зв'язала 3 пари шкарпеток. Дуже задоволена собою. Так. І ось третя пара. Третя пара в'язалася на розмір 37. Зараз зразу їх зважимо. Вона 86 грам. Тут вийшло наступним чином. Я пров'язала по 4 рядочки синіми і один рядочок цей молочний, бо в мене його вже майже не було. І тут теж французька п'ятка, але тут попереду ось такий візеруночок, мені захотілося щось цікавеньке. Закриття стрічкове і перехід я теж виворотніми петельками обіграла. У всіх варіантах в мене набірний край, це болгарський зачин, він гарно тягнеться, не здавлює ніжку і мені він подобається. Ось така робота, ще одна в рамках цього спільного проекту. Давайте я так їх всі так, заберу кульочки, щоб вони гарно були в кадрі. Ось такі вийшли в мене три роботи в рамках проекту. І ви знаєте, якби не цей проект, то, звичайно, цих робіт не було би, тому що не знаю, чи поєднувала б я так кольори і не знаю, чи би так в'язала. А так вийшло цікаво. Ці дві пари, це чоловічі і жіночі, йдуть в одну сім'ю, а це в іншу, для іншої дитини. Тут п'ятка бумеранг із клином підйому, бо підйомчик в дитини великий. Ось так вийшло, ось такі роботи. Я хочу Надійці подякувати за проект, хоч проект ще продовжується, але без її проекту цих робіт би точно не було. Тож дякую тобі, Надюш, за цей чудовий, цікавий проект. Ну, а ви не перемикайтеся, спостерігайте це, передивляйтесь це відео далі. Далі я розкажу про наступні мої роботи в рамках цього спільного проекту. До зустрічі!
Наступною роботою, про яку я хочу відзвітувати в спільному проєкті «Кольоровий рік», це є робота в рамках місяця грудня. Грудень у нас випав твід, але я не хотіла в'язати з твіду і тому взяла джокер, і тепер я в'язала шкарпеточки. Шкарпеточки в'язала з нової для себе пряжі, це YarnArt Forza, це новинка на ринку. Вони в мене вийшли майже майже однакові, як бачите, трішечки відрізняються, а це, як бачите, лише мисочки. Це через те, що я некоректно відмотала ниточку. Я в'язала від мисочка. Мені так сподобалось краще, тут досить цікава п'яточка. Але я відмотала не всю секцію, тому шкарпеточки вийшли трішечки-трішечки неоднакові. Як бачите, хоча, якщо подивитися, то п'ятки майже однакові в них. Ну, але це не дуже суттєво. Сама ниточка мені в роботі сподобалася. Дивіться, як після прання гарно випустила пушочок, гарна така м'ягенька, приємна. Не просіщається. В'язала на спиці номер 2,5. Я задоволена цією роботою. Розмір це на 38. І зараз ми зважимо, яка вага цього чуда. Зараз включиться. І ми подивимося вагу. І так, ну, як бачите, 52 грами, вони доволі легенькі вийшли. І хочу ще сказати, що витрата суперова, але, як бачите, холявка в мене не дуже висока. Ці шкарпеточки в'язалися на подаруночок, і я їх буду віддавати дівчинці, якій вони передбачаються. Ще хочу два слова сказати, що ниточка мені сподобалася. Ця новинка, вона така сама, як Alize Superwash Comfort Socks. Мені, хоча інколи деякі дівчата казали, що ні.
Друзі, і, як то кажуть, не по плану, показала вам спочатку грудень, роботу грудня, а тепер роботу листопада, а все тому, що я їх тільки завершила. Сьогодні вже 30 грудня і нарешті мої шкарпеточки готові. Листопад це в нас був жакард, і я ось таким чином вийшла з ситуації, зробила ось такі жакарди. Шкарпеточки це на таку
Доволі ніжку таку пухленьку, велику. Це на розмір 33-34, але ніжка, як ви зрозуміли, товстенька. Я не знаю, я вже переживаю, чи влізе ось тут. Тут то буде добре, а чи ось тут влізе, ну це вже друга буде історія. Головне, що я <laughs> завершила в проєкті, а якщо прийдеться, то вже тоді перев'яжу поза проєктом. Мені головне, що я їх завершила. Я їх ще не прала, я їх тільки відпарила. Ниточка це Alize Superwash Comfort Socks номер 55, а це Artisan, який номер не пам'ятаю. Мені пішов, в мене було десь грам 40 оцеї біленької, вона пішла майже в ноль, а ось ця ниточка ще трішечки залишилася, ще десь використаю. Ось такі вийшли, я тут не підбирала кольори, тому жакард ось тут різний, але мене це не бентежить. І так само тут. Хочу сказати, що я робила тут п'ятку бумеранг і тепер розумію, що її зробила занадто гостру. Її треба було зробити меншу. Я тут робила на 6 петель, а необхідно було хоча б 8-10. Ну, як то кажуть, досвід, він навіть в Африці досвід. Ось такі вийшли шкарпеточки, ось така ще одна робота в рамках цього спільного проекту. Ну що ж, друзі, далі ви подивитеся мої підсумки, покажу всі роботи, тож не перемикайтесь.
І так, друзі, хочу сказати, що в рамках цього спільного проекту я зв'язала лише один плечовий виріб. Це мій такий фіолетовий джемпер. Робота, яка дуже вам сподобалась і мені теж. Він неймовірний. Я вам буду залишати фото тих робіт. Також було зв'язано шапочка для мого синочка, і не одна, а дві шапочки і пов'язка. Також був зв'язаний міні-бактус, 6 пар шкарпеточок на кожен місяць, тобто виходить, що половину місяців я в'язала шкарпеточки. Косиночку я зв'язала. Ще один плечовий виріб – це футболка для мого старшого сина. І також я в'язала все. <laughs> Я всі назвала роботи, які я в'язала. Шкарпеточки я в'язала різні, тому теж буде, думаю, цікаво подивитися. Отож, друзі, давайте подивимося всі фото робіт, які в мене такі є. Не колаж, а просто фото робіт і по місяцях. Я вам попідписую, який місяць був який і які в мене вийшли роботи. Я думаю, це буде цікаво.
Ну що ж, друзі, цей такий кольоровий проект дійшов свого логічного завершення. Я все, що запланувала, встигла. Дівчата в'язали по декілька виробів на місяць. Я, звичайно, так не планувала, я планувала по одному виробу. У мене вироби були, як ви бачите, і доволі маленькі, і великі, тобто це були різні вироби. Ага, але результатами я задоволена. Задоволена тим, що я змогла подолати цей такий довгий-довгий проект, тому що рік – це такий термін немаленький, і, звичайно, що не все встигнеш. Я спробувала різну пряжу, я спробувала різні техніки в'язання в цьому проєкті. І я задоволена тим, що в цьому проєкті я змогла зв'язати такий великий плечовий виріб, як джемперочок для себе. Це було класно. І хоча, наприклад, були такі місяці, що можна було в'язати також, я розуміла, що я не встигну, тому і залишала це вже або за проєктом, або якщо Надійка організує на наступний рік, то я теж спробую пов'язати і в наступному році. Отож, друзі, я вам дякую, що ви переглянули це відео. Пишіть в коментарях, чи вам цікаво такий проект, чи які роботи найбільше сподобалися з мої. Обов'язково пишіть в коментарях і обов'язково підписуйтесь на канал. І до зустрічі! Пока-пока!